Half Price і великий вибір посуду. Привернула увагу ось ця сковорідка для капкейків, для блінчиків одразу з такими малюнками. Досить важка. Відомий досить бренд. 1429 гривень. Така ж сама, але інші малюнки. Сковорідка гриль 1189 гривень. Знову сковорідка від відомого бренду для млинців 709 гривень. Сковорідки 5 років гарантії, 30 см в діаметрі 1190 гривень. Ось такий прес, такий шприц для тіста 549 гривень. Написано, що це дійсно прес 549 гривень. Набір сковорідок 1399 гривень. Дві штучки.